Давай.
Джек, дай близко.
Добрий день.
А что это за съемки у вас?
А чим ви тут займаєтесь?
В смысле, чем?
Я депутат Сумської міської ради Юлія Левченко. На прохання жителів міста в вашому окрузі попросили дізнатись, чим ви тут займаєтесь, чи це не гральний бізнес?
Э, Это лотерея.
Лотерея. Е, Це, значить, хлопці пішли, одразу всі повиключали комп'ютери. Державна лотерея, так?
Снимай меня,
Вони тут грають в лотерею, так?
Смотрите, кулечек, все там, все написано. Державна лотерея.
У вас всі дозволи на це є, так?
Все есть, смотрите, в куточке все есть.
Я зрозуміла. Тобто це не гральний бізнес.
Нет.
Трошки у вас тут запах е, горілки. Ну, добре.
А покажіть, будь ласка, як це в цю рото- лотерею відбувається розіграш.
А как я покажу? Надо чек выбивать и играть.
Чек вибивати?
Это, это как лотерейный билет. Вы или выигрываете, или проигрываете.
А ну покажіть нам чек. Покажіть, будь ласка, чек, який видається Державна лотерея.
А ось лежать він.
Там
А ну тримай. Ой, тут не видно. Не видно.
вам снять?
Білет лотереї.
Лотерея, вы же видите, любой чек державна лотерея.
Так. І скільки він коштує?
пятьдесят гривен и от десяти гривен.
Ага, добре.
Дякую вам.